Але я вже на вуличці з рюкзачком, все як має бути. Йти сьогодні планую небагато, орієнтовно кілометрів 20, щоб привикнути, роздивитися.
Отак, 10 травня Христина Михайлюк розпочинала піший похід частиною маршруту Святого Якова з Кракова до кордону в Медиці.
Він проходить різними цікавими містами, тобто це люди, це архітектура, також якимись невеличкими селами можна за життям поспостерігати, і різними ландшафтами, тобто краєвиди просто чудові. Там десь і гори захоплює, ну, скажімо, горами я не ходила, таке горбиста місцевість, але видно, ліси, поля, краса. От, з того, що трошки, можливо, складно, навіть, я б сказала, страшно було, ходити самому лісом.
Христинка в Україні, вітаємо!
А це вже фініш маршруту, її зустрічав хлопець.
Коли вона перетнула кордон і ми почали рух до авто, вона ще активно в цьому ритмі похідному, тобто, що я без рюкзака, я її дещо доганяв, тобто це був швидкий темп. І коли я зважив її, припідняв рюкзак, відчув отих 12 кілограм, що вона важила вже опісля, у мене в думках було, як 500 кілометрів з таким рюкзаком.
Христина розповіла, що йшла 17 днів. На ночівлю зупинялась у притулках, хостелі або ж у людей. Показує речі, які брала з собою. Шлях Святого Якова – це паломницька дорога.
Це документ, в який проставляються печатки на шляху Якова в тих об'єктах, які ти відвідуєш. Ну і це, власне, є доказом, що ти пройшов цей шлях. От я навіть не знала, що костели, там церкви мають такі цікаві печатки. Ну, це я вже чисто собі з такою на пам'ять Вавелі поставила.
Світлинами та історіями Христина ділилась у соціальних мережах і закликала донатити для Збройних сил України.
Ціль Mavic 3T для 3-го окремого штурмового полку. Я зв'язалася з волонтером Сергієм Головко, він сам в Києві працює, ну, власне, живе. І він з початку повномасштабного вторгнення займається дуже-дуже активно волонтерством, їздить на виїзди, на там, гарячі точки, будь-де, де потрібна допомога. Тобто він розказав про потребу, і ми вирішили отак от цільовий збір організувати.
Наразі зібрали майже половину суми. Посилання на банку є на сторінках Христини у соціальних мережах. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.